Тож, можливо, вирішальна партія меморіалу, 12-го меморіалу Валерія Зезюліна. Ось він, Валерій Тимофійович. 12-го меморіалу Валерія Зезюліна грають команди «Dnipro.NET» Кам'янське. Справа вони від нас, в червоних футболках. І команда «Донбас», команда переселенців з Сєвєродонецька, Краматорська, переважно Сєвєродонецька, двоє краматорчан. Одразу скажу, ось пасуючий номер 13 це Вадим Савчук і номер 5 Олександр Покровський. Вони краматорчани. Гравці команди «Альянс» Краматорськ. 1-1. Нагадаю, перша партія закінчилась з рахунком 25-23 на користь кам'янчан. І Сергій Мельник дає, перший рід дає свисток про подачу з Гацура. Що раніше? Гацура в сітці чи м'яч на майданчику? Гацура в сітці. 2-1, Донбас попереду. Вадим Савчук. Гаркуша. Ну так зіграли. Надія Петренко. Надія. Ніна Петренко, звичайно. Костянтин Скрипник нападає. Ступаков, Савчук, Дьяконов. Ну, Дьяконов. Він такий, знаєте, він високо не стрибає, він так легенечко підстрибнув під м'яч, уже подивився, що там твориться на половині майданчика суперника, і туди легенечко так. 3-2 попереду Донбас. Невдала подача Євгена Макеєва, 3-3. Як і в першій партії рахунок 3-3. Володимир Гацура. Блок Сергія Гаркуші. Рахунок 4-3. Кам'янчани попереду. Не грає у цій партії Олександр Циганок, а вийшов на майданчик Костянтин Скрипник, номер 8. Гацура. Вау, подав Гацура. 4-4. Покровський. Гацура. Ай-яй-яй-яй-яй. Перший темп, да. Не може давати таких шансів команді з Кам'янського, Дніпронет. Володимир Трофимчук. Сергій Гаркуша 5-4. Збився м'яч у Гаркуші. Це якась там прикмета якась, можливо.
Дяконов, Бабальчук. Атакує Шаповалов. Блок Дяконова. А пробиває Шаповалов. Пробиває. Швидка така атака, знаєте. Не встиг блок. Хоча б <laughs> одинарний блок не встиг. У моїх земляків, донбасівців, Сергій Гаркуша. Прийом Покровського. Савчук, Дяконов, забиває Дяконов. Не обов'язково бити сильно, обов'язково набирати очки. Олександр Д'яконов, ось він, третій номер, сєвєродончанин. Ніна. Ступаков, Ступаков як зіграв. Савчук, Микитченка, ні, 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 ні. Бабальчук атакує. Рідкісне явище. Дмитро Бабальчук атакував. Гаркуша. Ні. Дмитро Бабальчук атакував. Бачимо, що він теж може атакувати. Доволі непогано пробив Дмитро. А зараз на подачі Денис Шаповалов. Тобто, подача м'яч поруч з нами. Денис Шаповалов. Рахунок 8-5 вже, друзі. Дивіться, 8-5. Перемага в 3 очки. Ніна приймає здорово. Микиченко. Ні, Андрій. Розладилась у нього гра. В попередньому матчі він непогано атакував. 9-5. Це вже серйозний відрив, як для такого матчу. Ось вам і невдача Дениса Шаповалова. І рахунок одразу 6-9. Ну, більш комфортний для донбасівців, але наскільки комфортний. Вадим Ступаков. А, помиляється Гацура. Помиляється Володимир Гацура. І вже 8-9. Дивіться, я не знаю. Було 6-9, вже 8-9. Ось табло, дивіться, 8-9. Ступаков. <laughs> Зараз Денис Шаповалов все-таки увернувся від цього м'яча. 10-8 на подачу Володимир Трофимчук.
Силова подача буде, звичайно. Не заступив, сподіваюсь, принаймні судді не помітили. Ось і Микиченко пробив. Гацура. Ні, можна грати Д'яконов. Бабальчук. Скрипник. Доволі рідко сьогодні атакує Костянтин Скрипник, ну, бачимо, вдало атакував з зони четвертого номера. Трофимчук. 11, а це таки 7, да. Судді там виправили помилку, 7 набраних очок команди «Донбас». Дякую, помиляється. 12-7 і хвилина перерва. Ні? Ні, не бере «Донбас» хвилину перерву. А можна скільки там за правилом? 2 хвилини перерви за одну партію можна брати. Володимир Трофимчук. Друзі, команди грають, ну, такий по-своєму унікальний зал. Микиченко приймає, Савчук. Макеєв, знову Савчук. Микиченко. Блокують, спотикається Шаповалов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Макеєв просто, як кажуть в волейболі, просто. Ах, ах. Блокаут. Костянтин Скрипник. 13-7. Так от, за покриття це Тарафлекс. Його вартість 800 тисяч євриків. Дякуємо Володимиру Михайловичу, всім відомому Дубинському. Але, дивіться, друзі, це ж не просто покриття Тарафлекс. Забивай, Андрій Микиченко! Ось вам привіт від футболістів Луганщини. Так от, тільки два покриття цього типу у світі існує. Один із них у Чикаго. Я не знаю, як називається ця арена, де грає баскетбольна Чикаго Буллс. Знаменита Чикаго Буллс. NBA. І друга отут ось, де зараз грають команди. Ой-ой-ой, Шаповалов. Ех! Не прийняв Олександр Дяконов, рахунок 13, 14-8. Ось, друзі, дивіться, ну, я був там своїм праправнуком колись розповідав, що я коментував матч з Палацу спорту, де покриття було таке, що от воно тільки два в світі. В залі Чикаго Буллс і в залі Прометей. 15-8. Ну ось, як казала моя бабуся, Бог на правду виведе.
Вадим Савчук. Скрипник приймає. Ніна. Ай-яй-яй-яй. Гаркуша в дограванні. Гаркуша в дограванні. І вже 16-9, друзі. Це вже таке перевага суттєва. Костянтин Скрипник. Покровський. Савчук. Дьяконов. Дивіться, піднімає м'яч Бабальчук, Гаркуша, оригінально Ступаков, Покровський. Ні, так цю команду не проб'є. Що там? Хто заліз, заліз. Заліз Євген Макеєв в сітку. Заліз в лапках, звичайно. Торкнувся сітки, скажімо. А то мене там в коментах понаписують наші філологи, що я там писав заліз, переліз. Покровський, Савчук, Дьяконов забиває Дьякона. Олександр Дьяконов двічі поспіль не помиляється. Євген Макеєв. Скрипник. Отак, Шаповалов, Савчук, Дьяконов піднімають. Кам'янчани, Ніна. Здорово! Ай-яй-яй-яй-яй. Володимир Гацура перехитрував своїх опонентів. Рахунок 18-10. Володимир Гацура на подачі. Друзі, я зазвичай останні там 8 років коментував футзал Сєвєродонецьке. І там паралельно був волейбольний майданчик. Там можна подивитися на сайті Асоціації футзалу Луганської області. Здорово! Олександр Покровський на блоці. 11-18. І там поруч був майданчик, і часто попадали в кадр волейболісти, які грали. І там Євген Макеєв і Ніна Петренко там були, принаймні. Я їх пам'ятаю. Ну, Андрій Микиченко, звичайно. Гацура, помиляється Гацура і Андрій Микиченко. 12-18. Донбасівці повертаються в гру, як кажуть, повертаються. Олександр Покровський. Скрипник. Гаркуша, але Гаркуша не пасуючи, але забиває. Денис Шаповалов навіть з так передачі непрофесійного зв'язуючого. 19-12. І Гаркуша подає. Силова подача буде. Але я б не сказав, що вона така вже надскладна подача у Сергія Гаркуші. Ступаков.
Як кажуть мої колеги волейбольні коментатори, зачехлив. Дяконов, 13-19. І ось він на подачі. Ось там Дяконов. Уй, не пройшла. Як на мене, трішечки поспішив Олександр Дяконов. Скільки там дається? 8 секунд на подачу, якщо не помиляюсь. А це Денис Шаповалов. А оце подача силова більш складна. Микитченко. Отак от, Гацура. Бабальчук, ні! Там хлопці не з подарочного магазину. Єсть, Микитченко! 14-20. Що? Вадим Ступаков. Гацура. Бачите, ну все. Нічого не можуть поробити з першим темпом Володимира Трофимчука. Нічого. Команда «Донбас» 21-14. Трофимчук. Да, 22, 22-14. Що? Невже здалися северодончани? Ні. Ні. Подивимось. Трофимчук. Зараз подасть в сітку. В сітку я вгадав, що в сітку подав. Блок. 23-14. Ну, це кульмінація матчу, друзі. 23-14. Володимир Трофимчук. Кульмінація всього турніру. Так. Що там? 15-23. На подачі Андрій Микитченко. Шанси є. Яка подача була. Гацура першим темпом. Ступаков. За майданчиком. 24-15. Як кажуть у дворовому волейболі, контрольний м'яч.
Так, героїчно обороняється Кам'янське. Є! Євген Макеєв, 15-24. 16-24. Букмекерська контора приймає ставки. Чи виграє «Донбас» цю партію? <laughs> За рахунку 16-24. Гаркуша. Гаркуша б'є. Ні. Що там? 17-24. Вадим Савчук. Прийом Гаркуші. Ні, б'є Скрипник. Забиває 25-17. Перемагає команда «Dnipro.NET». А я переходжу на мікрофон, друзі.